Алатир – камінь в центрі світу, вівтар, до якого приносили свої молитви боги. З-під каменю поширюється безліч пагонів по всьому світу, від нього течуть цілючі ріки, на ньому горить вічний живий вогонь. Біля того вогню росте світове дерево, під камнем перебувають людські душі, бо там починається життя, там сходить сонце. Скіфи будували свої вівтарі за подобою дерева, в центрі хмизу ставили меч і приносили йому жертви. Добрий день! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема з української міфології Алатир-камінь. Валерій Войтович в своїй книзі «Українська міфологія» зазначає, що це прадавній символ присутності Бога, що символізує єдність з божеством через жертвоприношення, що це священний живий камінь, що лежить далеко на сході, у вирії, а на ньому росте дерево життя, прадавнє дерево, а також завжди горить вогонь, живий вогонь, а з-під ним безсмертні душі людські, якими боги засівають землю. Автор також зазначає, що за повір'ями на Алатир камені любить сидіти красна діва Зоря, на ньому перебуває богиня Лада, Перун зі своїми помічниками, духами весняних гроз, а навесні на камені пробуджується бог-громовик. Сам символ Алатир ще називають хрестом Сварога і придають йому такі властивості. Це метафоричне позначення всеосяжності, глибинного образу даного бога. Сварог у відповідності зі слов'янською міфологією створив весь світ і постійно спостерігає за збереженням в ньому природнього балансу енергії.